Працівники відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків УМВС області вилучили у затриманих наркоділків 40 кілограмів макової соломи та значний об'єм готового продукту – ацетильованого опію, який вони готувалися збувати по всій області. В ході проведення комплексу заходів з реалізації матеріалів кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, співробітниками відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків була задокументована злочинна діяльність групи наркозбувальників. Також в оперативних заходах активну участь брали працівники слідчого управління, управління ДАІ, карного розшуку, відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, та відділу боротьби з кіберзлочинністю управління МВС України в Чернігівській області.
И сотрудниками отдела по борьбе с незаконным оборотом наркотиков МВД Украины в Черниговской области была задокументирована организованная преступная группа, которая на протяжении длительного времени из маковой соломки изготовляла ацетиловый опий и через мелких сбытчиков распространяла ее по территории Черниговской области. Так, в ходе задержания и проведения дальнейших санкционированных обысков, значит, было изъято маковая соломка, ацетиловый опий, а также прекурсоры всего на сумму приблизительно около 300 тысяч гривен. Также был наложен арест на имущество, изъяты вещи всего на сумму 400 тысяч гривен. Значит, все участники группы задержаны. Дальше проводится расследование, в ходе которого будет документироваться и будет собрана доказательная база, откуда данные наркотические средства прибывали на территорию Черниговской области, и документирование лиц, причастных к этому преступлению.
Двоє учасників групи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наркоторгівцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 9 до 12 років з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування.